Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Chloe Stora. Лот номер дев'ять, тридцять одна одиничка. Знаєте, це той одяг, про який можна сказати, що він працює і тут е, поєднується і якість, і стиль, і розміри. Все просто суперово. Перша сукня, тут вона дуже приємна тканина, і це емочка розмір. От всі, до речі, розміри вказані на одязі, вони французькі, потрібно все переводити на наші. Дуже цікаво, в тропічному принті також сорочка з коротким рукавом і шорти, які можуть бути комплектом, адже вони великі розміри. Есочка, емочка, таке. Тут все зручно, продумано, просто ідеально. Сорочки не банальні і універсальні. З одного боку, ніби звичайна сорочка, але поєднати її з такими е, штанами, до речі, і про які Chloe Stora знає всі секрети, як вони, щоб ідеально сиділи на будь-якій фігурі. Взагалі, супер. Далі такий вкорочений тренч цікавий. Це йде цупкіша тканина в клітинку, пояс. І це розмір емочка L. Також можна пробувати.
Восьме, да, М Л. Може бути.
ем ель. Дуже класно. Цікавий дизайн вкороченого тренчу. Далі штани дуже вільні, легесенькі, максимально натуральні. Е, також підкладка е, шортами є, розмір ес ем.
С М.
Комбінезон з поясом. Комбінезон є по одній одиничці в кожному нашому лоті.
М Л.
От ем ель розмір, класний такий бежевий темніший відтінок, дуже круто. Далі така сорочка, блуза, В-подібний виріз, також резинки на рукавах, розмір ікс ель. Так, сорок четвертий французький, це ікс ель. Далі така дуже класна, вона максимально легесенька сорочка з дуже цікавим принтом. Класно, натуральні матеріали, знову ж таки, і джинси, з яких, власне, починала історію е, Chloe Stora. Вони ідеально знають слов'янську фігуру, всі її тонкощі, е, переваги та міні-недоліки, тому джинси тут справді і штани, в принципі, будь-які дуже класні. Сукня в класному лавандовому відтінку, е, також регулюється на поясі, ем ель, розмір легко, можна також і на есочку стягнути, і взагалі буде супер. Сорочка з такими, це, до речі, перша така модель в наших лотах, ми ще не бачили, і, можливо, не взагалі повторів немає. І тут ідуть золоті такі гудзики, дуже класні. І шорти в тому ж стилі. Наступна блуза без рукавів також легенька, тоненька L розмір, взагалі супер. Небагато маленьких розмірів насправді. Далі з цими джинсами може бути. Ці джинси на ікс ель, ел ікс ель.
Да, ікс ель, да, тоже сяде.
Дуже класні. Бачите, ззаду такий шов, що воно підкреслить будь-яку талію фігуру.
Хороший розмір.
Е, футболочка з довгим рукавом, опущений е, шов на плечі. Е, далі такі е, брюки з екошкіри. Дуже класні, також приємні матеріали, насправді. Емочка. Далі такі, ну це взагалі просто, ви гляньте на цей небесно-блакитний колір, просто це іде цупкі такі, цупка тканина щільна, як верхній одяг взагалі може окремо використовуватись, сорочка так і поєднати її з цими джинсами, воно просто ідеально вписується по кольору.
Елька.
Елька розмір, тому ем ель взагалі суперово.
Ну, М-ку трошки дали.
Далі сукня на бретелях, взагалі класна, також легесенька, максимально нічого не буде ніде облягати і так далі, все буде вільно, ем ель розмір. Е, кофта, це ес ем, рожева, дуже класна, насправді, ніжний колір. До речі, якщо, ну, ви вже помітили, що небагато насправді суконь, лише декілька. От, і це набагато краще, коли менше суконь, тому що стилізувати можна більше, коли окремо верх і низ, і це просто супер, тут набагато більше варіантів стилізації. Така звичайна, ніби проста футболка, але вона виглядає дуже класно, в класному кольорі. Поєднати її можна з цими штанами, також тут іде ремінь. Взагалі, розмір тут L.
Ну, Элька, да, М Л.
Ну, Елічка прям така хороша.
Да, хороша.
Наступний це такий піджак в чоловічому стилі, ніби, але він дуже гарно підкреслює всі особливості жіночої фігури.
Можна і да.
Далі сукня, знову ж таки, вільна, можна стягнути, і вона буде взагалі класно на емочку, але в той же час вона підійде і на L, і на ікс ель. Взагалі треба, ну, пробувати міряти дуже класні розміри. Далі такі штани е, червоні, доволі яскраві, можна зробити на них акцент в образі. Також дуже класні матеріали, знову ж таки.
Хотіла глянути.
Так. Далі такий винного кольору, гнилої вишні, справді така кофта, блуза. Дуже класна, приємна також до тіла, L розмір. Потім такі штани, тут іде ще такий цікавий пояс, бачите, він іде ширший. І е, потім також пояс, яким можна е, оцей, і тут дуже класний, також він широкий і класний дуже. Е, в смужку, смужка також не виходить з трендів дві тисячі двадцять п'ятого. Потім така жилетка. Можна класно також її обіграти, буде дуже стильно насправді. Знову ж таки, матеріали, ну це просто... Тут все в деталях, все в деталях. Ціна за одиницю одягу двадцять сім з половиною євро. Також є аксесуари. Ремені довершують будь-який образ, додають йому ту саму кінцеву нотку.
Е, аксесуари по чотири з половиною євро. Також е, дві одинички шкарпеток. Шпар... Шкарпетки е, також можуть бути яскраві, вносять свій ексклюзив до образу. Е, звертайтеся для замовлення в, до менеджерів за номером телефону в описі.